Вітання з магазину пряжі «Rukodilnalavka Ярн». Легкий відеоурок по в'язанню шапки біні резинкою 2х2 із мериносу. Ми випробували два варіанти мериносу у два складення метражем 300 на 100 грам, отже 150 метрів на 100 грам. І даний варіант шапки іде довжиною 31-32 см, і тут витрати пряжі 150 грам. Якщо ж вам не потрібна така висока шапка, 28-29 см, вам достатньо буде ось такої пасми градієнтом ручного фарбування від «Rukodilnalavka». В даній пряжі уже метраж 150, тож ми будемо в'язати дані принтовані шапки у одне складення. Пряжа градієнт дуже цікава тим, що вона переходить від одного відтінка у інший і нечіткими полосками, наче акварелькою потекла вода. Я зв'язала декілька варіантів шапок, і всі вони витратою йдуть по 100 грам. Спиці ми використовуємо 4,5 мм, кругові на 40 см. Залишу за кадром ці шапки, тому що ми будемо в'язати зараз майстер-клас із однотонного мериносу. Тут я використовую теж пряжу ручного фарбування від «Rukodilnalavka» 300 метрів на 100 грам. Перемотала я вже їх у бунтик і буду в'язати у два складення. Перше, що нам потрібно, зручним вам способом набрати на спицю 96 петель. Я використовую одну петлю для замикання в коло, отже, ми набираємо 97 петель. Набравши потрібну кількість пряжі, ми замикаємо у коло. Останню петлю ми перекидуємо на нашу першу робочу спицю, перетягуємо одну петлю, тобто ту останню, яку ми набрали, цю петлю першу перетягуємо на другу спицю і ось тут ми затягуємо у вузлик. Зараз у нас на спицях 96 петель, і ми будемо в'язати по колу дві лицьові, дві виворітні або ж дві праві, дві ліві уверх на висоту нашої шапки. Повторюсь, якщо вам потрібна вища висота шапки, ви в'яжете більшу кількість рядів уверх. Чому люблю такі шапки? Тому що вони в'яжуться дуже швидко. За один день ви можете отримати цілу шапку, тож на весну ось такі демісезонні можна нав'язати для всієї сім'ї. Перевіряємо обов'язково, чи не перекрутили ми перший початковий ряд. Продовжуємо в'язати по колу 65 рядів.
Отже, дівчата, основна частина шапки до звуження на макушці готова. І хочу трішки вам надати іще уточнень, тому що дві шапки з різної пряжі ми в'яжемо майже однаковим способом, резинкою 2х2. Єдина різниця буде у кількості пров'язаних рядів та у товщині самої шапки. Початковий варіант, який я в'язала у одне складення із пряжі градієнт метражем 150-160 метрів на 100 грам, вийде у нас висотою шапки 28-30 см. Уже після прання. Пам'ятаємо, що після прання меринос розкривається і полотно у нас стає на 2-5 см довшим. Частина до макушки на даній принтованій шапці у нас іде 23-25 см. І тут ми пров'язуємо 65 рядів. Варіант, що в'яжу я зараз з вами у відео, в'яжеться у два складення із пряжі метражем у 300 метрів на 100 грам. У два складення це також буде 150 метрів. Але за рахунок того, що ми самостійно складаємо пряжу у два, полотно у нас товстіше, тому пряжі нам потрібно трішки більше. Зараз я використала уже моток пряжі, зв'язавши 60 рядів. Тут 65 на початок звуження макушки, у два складення це буде 60 рядів. Також такий варіант шапки ви можете сміливо змінювати різницю у висоті, зменшуючи або збільшуючи кількість петель. У мене зараз на 60 рядах іде 24 см висота, і в районі 5 см у нас іде звуження макушки, тож ви самостійно можете прорахувати кількість рядів, яка вам потрібна. Зараз ми будемо формувати наше закінчення шапки убавками. Ось у мене початок ряду, я відзначаю собі маркером, вам як зручно можете використовувати початкове зазначення із набору пряжі. Як ми будемо робити убавки? Всі лицьові ми пров'язуємо, а дві виворітні разом. Тобто кожен виворітня петля у нас зменшиться на одну. Отже, дві лицьові ми в'яжемо, робоча нитка перед спицями і за дві задні стінки петель ми захоплюємо спицю і накидаємо пряжу та знімаємо. Перша убавка. Знову в'яжемо дві лицьові, нитка перед роботою, так як ми в'яжемо кожну виворітню, але тут ми їх пров'язуємо дві рази. І продовжуємо так в'язати, роблячи мінус одну петлю на кожній частині резинки, де у нас виворітні петлі.
Дов'язуємо до кінця ряду. Зараз робимо останню убавку виворітніх петель. Можемо трішечки допомогти собі спицею. І у нас починається новий ряд, і наступні три ряди ми в'яжемо по узору, тобто дві лицьові, одна виворітня, дві лицьові та одна виворітня. В'яжемо так три ряди по колу. Пров'язавши після першого ряду убавок три ряди по колу за узором, нам потрібно зробити іще один ряд убавок. Тут ми будемо дві лицьові пров'язувати разом. По узору одна у нас виворітня, дві лицьові разом, одна виворітня, дві лицьові разом. Так в'яжемо до кінця ряду, опісля і ще три ряди по колу по нашому узору. Ось так виглядає зараз макушка нашої шапки після того, як ми зробили другий ряд убавок і пров'язали по колу резинкою 1 на 1. І зараз у нас перша петля наступного ряду. Трішечки тяжко нам буде в'язати, тому що невелика кількість петель у нас на спицях. Якщо хочете, можете перейти на шкарпеткові, але нам буквально потрібно два ряди пров'язати. Отже, як ми зараз у цьому ряді робимо убавки? У нас зараз робоча петля лицьова, ми її перекручуємо і в'яжемо дві петлі разом лицьовою. Опісля у нас по узору йде одна лицьова, одна виворітня. Робимо знову убавку, перекручуємо нашу лицьову дві разом і дві петлі по колу. Знову убавка і так продовжуємо до кінця ряду. Тут насправді небагато петель. Пров'язавши до кінця ряду, зробивши останні убавки, нам потрібно іще один ряд по узору пров'язати, і наступний ряд ми за допомогою голки закриємо нашу шапку. Пров'язавши останній ряд, відрізаємо невеличкий шматок нашої пряжі та за допомогою голки зараз будемо закривати. Тобто нам потрібно усі петлі, що є зараз у нас на спиці, за допомогою голки перенести на нитку. Перетягнувши усі петлі, ми затягуємо, приклавши трішки фізичної сили, нашу макушку, підтягуємо і ховаємо за допомогою голки у полотно залишки нашої пряжі. На цьому етапі ми також гарненько підтягуємо, щоб замкнулося у коло.
Дівчата, шапка наша готова. Наступний етап – це прання, тож беремо вручну і сушимо в горизонтальному положенні.
Наша шапка готова, носимо її із задоволенням, гріємо свої вушка. Дякую, що в'язали разом з нами. Також не забувайте ділитися результатами та підписуйтесь на наш канал. Зустрінемось!